Відкладення суду, засідання суду.
Да, сьогодні вже втретє Білоцерківець переклав. Щас, четверте? Втретє. Дивіться, перший раз він переклав місяць тому на 25. 25-го це недавно переклав на 28. І сьогодні 28, це втретє він вже відтерміновує і каже, що він в відпустці і не хоче, ну, не має можливості фактично провести засідання.
Чекай, а диктофон, напевно, надо, да? Я ніколи не.
Хоча повістки мені надає. От позавчора він мені вручив повістку знову чергову, що я маю сьогодні на 11:20 прибути.
А де він є, той диктофон?
Тобто я розумію, що його хтось тисне, він їх виписує, але потім якось так відходить від своїх, грається.
Граються з вами.
Ну, це якісь, знаєте, такі маніпуляції мені не зрозумілі. Можливо, він хоче, щоб ми збиралися, а потім ми не зрозуміли, коли все-таки відбудеться справжнє засідання, щоб люди не планували.
Пане Романе, сьогодні зранку обшуки у Єрмака.
Да.
Прокоментуйте, немає у вас відчуття, що це все ж таки вистава, можливо?
Дивіться, сьогодні Зеленський з Єрмаком зробили зі всієї країни виставу в кіно. Вони далі, от, відбуваються обшуки, їх підозрюють в корупції, опублікували плівки, а вони далі продовжують говорити, це вистава. От Єрмак виставив, наприклад, пост, що я сприяю правоохоронцям, сприяю НАБУ, запросив їх додому, нічого страшного нема, ми взаємодіємо зі слідством, і ми всі маємо, і його боти підтримують його в інтернеті, там, в соцмережах про те, що він дійсно молодець, що він там герой і так далі.
Відкритий.
Паралельно він починає розганяти меседж, що це примушують Україну до підписання миру на невигідних для України умовах.
Але в мене невеликий був. Зараз там розрішення не виставлений.
Тобто вистава відбувається скрізь і завжди, тобто ми маємо відділити. Є корупція Єрмака, про яку ми говоримо весь час. Я хочу нагадати, що сьогодні, ну не сьогодні, там, да, нещодавно відбувся третій рік, як вже нема живих Дмитра Штанька, який перший в 19-му році записав конкретно записи брата Єрмака молодшого, де він від імені старшого Єрмака розповідає, що вони з Зеленським прийшли побудувати корупційну систему тут.
А то я
Вони призначають на посади людей за гроші, які мають формувати корупційні потоки грошей для двох сімей, для Зеленського і для Єрмака. Це стало реальністю, і це стало реальністю тому, що наші правоохоронні органи мовчали. Я нагадую, що тоді, в 19-му році, в 20-му, коли ці плівки стали доступні в інтернеті, Служба безпеки України під головуванням Баканова порушила кримінальну справу не стосовно корупції Єрмака, Дениса і Андрія, а стосовно Дмитра Штанька за те, що він незаконно їх записував. Тобто ось я хочу показати абсурдність, що саме цих 6 років тривала ця абсурдність, яка призвела до війни, до смертей, до втрати територій, міст, людей, дітей, жінок і чоловіків. Саме оця абсурдність нашої системи правоохорони, яка просто провалила всі ці тести, протягом 6 років провалювала щодня і так далі. Сьогодні завдяки тому, що НАБУ все-таки фінансується іншими державами,
Як ви, на вашу думку, має Зеленський сьогодні відкликати кандидатуру Єрмака з переговорничого процесу?
Він же ж очолює переговорну групу, і в зв'язку ж з корупційним скандалом він має відкликати.
Ну це, знаєте, для цивілізованої країни це було би так, але ви розумієте, що він його туди призначив перед тим, як йому НАБУ, як президенту України, повідомило, що в нас є підозри, в нас є матеріали стосовно Єрмака, і ми будемо притягувати до кримінальної відповідальності. Однак Зеленський, незважаючи на це, призначив так. Тобто для нього призначив цю переговорну групу, тобто для нього, для Зеленського важливіше, щоб його товариш зберігся і щоб переговорна група велась, тому що він вважає, що Єрмак саме є якийсь там незамінний перемовник. Да? Але я думаю, що він для нього є якимось незамінним другом і носієм якимось таємної інформації, як вони зраджували країну ще з 19-го року, як вони в 22-му році намагалися передати владу росіянам, прибравши всі війська з території, з прикордонних областей.
Ну так.
Тому він саме таким чином береже Єрмака, тому що вони вдвох, і Єрмак, я думаю, для нього.
Ну, наслідки дипломатії Єрмака ми все бачимо.
Але да, ми бачимо наслідки, по-перше. По-друге, зрозуміти правильно, яким чином європейські дипломати, європейські лідери будуть за одним столом знаходитися з людиною, яку підозрюють в корупції, яка дійсно формувала корупційні схеми в Україні за рахунок же ж європейських коштів, за рахунок тих коштів, які європейці забирають у своїх тих людей, хто платників податків, да, передають Україні для збереження української незалежності, а Єрмак зараз з Зеленським їх грабує. Тому маємо від'єднати цю всю історію від українців, маємо від'єднати, знаєте, оцю всю двох цих менеджерів, саме головних Єрмака і Зеленського, від українського народу, тому що саме український народ в 22-му році, в лютому місяці, зберіг цю країну, взяв зброю в руки, саме його дух до волі зберіг нашу країну. Тому я не вважаю, що це якось нашкодить Україні, однак Зеленському Єрмаку це нашкодить, я вважаю, тому Зеленський, бачите, він недалекоглядно, не стратегічно і взагалі він не думає інтересами країни, він думає особистими інтересами Єрмака, Зеленського, збереження у владі, не розповсюдження скандалу цього корупційного, щоб менше було, скажімо, інформації про нього, і що затьмарити, як ми завжди, як ви казали з самого початку, іншим шоу затьмарити ці от події. Тобто корупційні події затьмарити якимись розмовами про перемир'я, про підписання миру, тому що вони розуміють, що і вже і американці, і європейці налаштовані на припинення цього, тому що дійсно важко після таких скандалів буде європейцям переконати своїх громадян європейських, що все-таки потрібно продовжити допомагати Україні, тому що це дуже важко.
Так, саме так, квартал.
Нам так.
На що витрачаються кошти?
Тому я думаю, що Україна самоочищається сьогодні, що суспільство українське, оце вже відбувається тиха мовчазна така революція. Знову ж таки, шкодую, що це не зробили наші українські органи правоохоронні, а це робить НАБУ, тобто орган, створений За рахунок коштів, які фінансують Америка, да, за донати, тому що виявляється, що ті хлопці, яким платять податки українці, не хочуть захищати українців від корупції, від корупціонерів, від зрадників, а все-таки віддають цю, скажімо, функцію для органів, які створені по ініціативі інших держав для боротьби з корупцією.
За допомогою, так.
Таке враження, що у Україні корупція непоборна, що ми самі її толеруємо, сприяємо і мовчимо. Як 6 років про це все мовчали? Ми бачили все. Тому що корупційні скандали, вони ж не тільки там сьогодні у Мінді чи в міністерствах, вони ж всі йдуть аж донизу. Звідки накопичуються кошти у цих корупціонерів? З самих нижніх підрядників, з тих будівельників, хто будує школи, там асфальт кладе в містах і в селах. Тому ось так от я вважаю, що ми маємо звернути на це увагу і якось змінювати саму систему правоохоронну нашу, щоб вона була ефективною.
Дякую.